Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, і це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор, і подивимося ми про автомобіль Toyota Avalon, яку ми підготували для замовлення нашого клієнта, замовника. Автомобіль 2020 року випуску, автомобіль гібридний, автомобіль з 2,5 літровим двигуном, має середню витрату пального від 5 до 6 літрів бензину, автомобіль бізнес-класу. Автомобіль ми придбали по дуже гарній ціні, він вийшов і подивимося з рівними цінами на авторіа та заодно подивимося, як ми виконали роботи та взагалі варто вибирати Toyota Avalon у 2023 році, чи все-таки краще вибрати Toyota Camry. Взагалі, ви знаєте ці правила, ці закони, що Toyota ніколи не дешевшають, і взагалі це найцінніша машина в світі. Ціннішої за Toyota, ну, напевно, немає ніде. Джипи, кросовери, седани, вони як були дорогими 10-річними, 20-річними, 30-річними, такими вони дорогими і являються на сьогоднішній день. Що говорити, коли ми говоримо про цей старечезний Toyota Cruiser Prado 120. В гарному стані, менше 20 тисяч доларів, ви навряд чи його на сьогоднішній день купите, і це буде автомобіль 2006 року випуску. От така тенденція відбувається з Toyotами, тобто вони ніколи не дешевшають. Говоримо ми сьогодні з вами про седан, бізнес-седан, комфортний седан. Ми подивимося його функціонал, які функції у нас є, і найближчий по ціні і по конкуренції, трішечки нижче класом для нього є Toyota Camry. Саме за цією Toyotою ганяються найбільше людей, і всі хочуть мати в своєму гаражі Toyota Camry, тому що це крутий, класний автомобіль. Пам'ятаєте, коли у нас на каналі був огляд на Toyota Camry, і ми розповідали про багажник, тобто автомобіль D-класа, і в якого багажник без електрокришки. Ми бачимо, що у нас Toyota Avalon в комплектації не просто, а Limited, ще й гібрид. І незважаючи на те, що у нас великий просторий багажник, він у нас без електрокришки. Тобто ми переходимо все-таки в преміум сегмент, але Toyota електрокришку не робить. Що далі? Він у мене відкритий, мені потрібно його закрити. Деяка ручка, деяка потягнути, немає. Дощ, сніг, грязь, беремо тако, друзі, руцями і закриваємо багажник. Тому Toyota на сьогоднішній день це досить крутий, класний автомобіль. В ньому є досить багато крутих, класних функцій, яких, наприклад, немає в Toyota Camry. Вони будуть в Avalon. Все-таки це бізнес-клас автомобіль, але, тим не менш, за таким нюансом вам доведеться миритися. Ідемо далі, і коли ми будемо говорити про комплектацію цього автомобіля, звичайно, у вас буде комфортний доступ до автомобіля, ключ отакого формату.
Для водія відразу сліпі зони. Тобто, відповідно, коли ви будете їхати і у вас в сліпій зоні буде їхати якийсь автомобіль, вам про це просигналізує. В передній частині лобового там у нас є дві камери, які будуть контролювати смуги. Та переходимо далі. Ми бачимо, що у нас тут все виконано з якісної коричневої шкіри. 4 склопідіймачі, які автоматичні в Toyota. В Toyota, да. Це ми коли говоримо про Merc, BMW, там вони завжди будуть автоматичні. В Toyota ні, не так. Пам'ять сидінь для двох водіїв. Та переходячи безпосередньо в сам салон, тут у нас є навіть автосвітло. Так, друзі, далеко не в кожної Toyota сучасної навіть буде ця функція. Тобто автоближній, автодальній. Коли ми вмикаємо цю кнопочку, так, нам потрібно завести автомобіль, звичайно, він заводиться також через кнопочку старт-стоп. І, відповідно, ви бачили, у нас опускається кермо, під'їжджає трішечки моя сідушка, для того, щоб мені було зручніше керувати автомобілем. Ми включаємо автодальній, автоближній, і вам не потрібно турбуватися про те, яке світло у вас включено. Коли буде їхати зустрічний транспорт, вона перемикне відразу світло на ближній. Проїде зустрічний транспорт, вімкнеться дальній. У нас тут є ще підігрів керма, звичайно, сідушок, відкриття багажника, і нема закриття багажника, ну і електрорегулювання керма, також що дуже зручно. В цілому Toyota Avalon чимось мені напоминає комплектацію хорошого преміального німця. Навіть є акустична система преміум сегменту, JBL акустика, сабвуфер у нас в багажнику, додаткові колоночки в стієчках, і JBL музика буде звучати, ну, не гірше Harman Kardon. Це гарна якісна музика. Але досить часто люди вибирають собі автомобілі, такі як BMW, Mercedes, Audi і так далі, але чомусь не звертають саме на Toyota Avalon. Наприклад, на Camry я б теж не звертав би увагу. Справа в тому, що автомобіль досить дорого ціниться, має мало функцій і не являється таким сильно комфортним в керуванні і в їзді. То коли ми говоримо про цей 5-метровий седан, тут уже все по-іншому. Шумоізоляція на досить високому рівні, дверки у нас досить важкі, такі, в принципі, як і в німця, і по функціоналу у нас є навіть під'їжджання сидіння, керма, електрорегулювання керма, і досить важливо по функціоналу у нас є підігрів сидінь, вентиляція сидінь, Apple CarPlay, Android Auto, звичайно, велика магнітола, це все є. Але ми ж зараз не про це, ми все-таки про німців і про комфорт. Так ось, Toyota Avalon вам може подарувати цей комфорт, незабуваємий комфорт, такий як у німців. Але при тому, що тут встановлений 2,5 двигун, надійний тойотовський двигун, автоматична трансмісія також надійна і з гібридною установкою.
Тобто можна їхати на преміумі без витратою пального від 5 до 6 літрів бензина, тобто дешево, ще й економити. Це те, що нам, як правило, не можуть запропонувати німці. Тому що якщо щось в автомобіля зламається, то ви знаєте, що за німця потрібно дати шалені кошти, щоб його відремонтувати, то в Toyota все абсолютно по-інакшому. Все стоїть копійки, зробити все можна задешево і знову ж таки доступно їздити в преміумі. За скільки ж можна купити таку красуню? Давайте поговоримо далі. Відкриваємо авторіа, дивимося. Подібні автомобілі продаються 35, 40, 45 тисяч доларів. Ціни є достатньо різні, тому що це Toyota і ціниться вона відповідно. Коли ми переходимо на автостат, відкриваємо статистику, дивимося, 13,5 тисяч доларів у нас зараз ціни на цей автомобіль. Буквально ще рік-два тому ці автомобілі з аукціонів менше 18-20 тисяч доларів не уходили. Тобто буквально за останній рік досить суттєво здешевшили ці автомобілі до середньої ставочки 13 тисяч 200 доларів. Тобто, придбавши його за 13 тисяч 200 доларів, 24 він приїде без ремонту і десь біля 30-31 може виходити цей автомобіль під ключ з ремонтом. Конкретно цей екземпляр у нас був з переднім фронтальним пошкодженням та взяли ми на аукціоні його за 12 тисяч 400 доларів. Саме так нам показує статистика автостату. Але якщо бути точніше, то ми взяли його за 10 тисяч доларів. В категорії Buy Now після того, як він відторгувався, але автостат чомусь не обновився і він світиться 12 400. Тому нашому замовнику цей автомобіль приїхав в 20 тисяч доларів без ремонту, ну і з ремонтом вийшов досить таки по цікавій ціні, і він приємно здивований і приємно буде володіти цим автомобілем. Відкриємо підкапотний простір і подивимося, що в нас там. Тут у нас сховався 2,5 літровий двигун. Звичайно, хотілося б для такого автомобіля трішечки більше потужності, щоб тут все-таки стояв 3,5 літровий двигун, тоді вона буде більш потужніша, їхати буде більш цікавіше, але й споживати бензину буде більше. Але Toyota Avalon дає вам право вибору, вибрати все-таки 2,5 з гібридною установкою, надійним двигуном і їздити і економити, ну чом би і ні. Дивимося, у нас газові упори. Це досить круто, тому що ми знаємо, що японці цього не полюбляють. Як правило, у нас тут терчить палка, тому цей автомобіль мені все-таки все більше чимось схожий на німецький преміум. Під капотом тут розглядати майже нічого не вийде, тут майже нічого немає. Все надійно, просто по-тойотовськи. Фронтальний у нас був удар, я вам показував на стапелі, як ремонтується цей автомобіль. Старі запчастини ми зняли, викинули. Я показував, як ми фарбували внутрішню частину і підтягували лонжерончики на цьому автомобілі. Все витягнуто рівненько, як має бути, стоять нові запчастини. Ну, автомобіль повністю підготовлений до експлуатації. В автомобілі ми замінили масла, фільтра в коробці, в двигуні.
Замінили, поставили нову гуму, і наш замовник з радістю буде використовувати надалі цей автомобіль безпроблемно. Тобто сів і поїхав. Замовляючи автомобіль з нами, у вас є саме така можливість. Потрібно окремо пройтись. У нас був не досить красивий на фотографіях передній удар, але досить легко він відремонтувався. Але ви в мене запитаєте, що ж по зазорам? Тому я вас зараз до передньої частини запрошую більш детально це продивитися. Крило, дверка у нас ніяких випирань, запирань немає, по фарбуванню також ніяких запитань немає. Досить складний колір для фарбування, маляра досить серйозно з ними помучились, але, як бачите, в колір попали і все супер. Зазорчик, капот, крило на місці, фара, бампер у нас все на місці, все на місцях. Далі йдемо. Решітка, бампер, капот. У нас, до речі, камера навіть встановлена в передній частині автомобіля, є дистронік, тому що у нас гарна комплектація. І тут у нас по зазорам також все на місцях. Переходимо в праву частину автомобіля. Зазорів фари, капот, крило, фарбування. Ну, все як має бути. Ну, знаєте, з нами, коли замовники замовляють автомобілі, вони отримують виключно якісний ремонт і відновлення автомобіля, щоб ремонт був як для себе і машина, в принципі, не особливо чимось відрізнялася від тієї машини, що ніколи не була в ДТП. Так, звичайно, нормальний професіонал завжди знайде сліди ремонту автомобіля, тому що, ну, це неможливо, щоб їх не було, але вони намагаємося їх виконувати такої форми якості, щоб це було максимально якісно. Потрібно звернути увагу, що в цього автомобіля також виконаний у нас чорний потолок та є у нас люк. Чорний потолок додає цьому автомобілі більш преміальності, престижності. До речі, замовник замовив тонування автомобіля, ми йому зробили повністю вкруг, і, якщо ви звернули увагу, також лобове скло. Ну, друзі, ну хто ж їздить на таких крутих Тойотах без затонованого лобаша? Погодьтесь зі мною. Сідаємо знову ж таки за кермо і відчуваю я себе в автомобілі, ну, я б сказав би, майже ідеально, так як в німецькому. Заводимо. У нас під'їжджання керма, під'їжджання сідушки, все у нас працює, все авалончик, все в коричневій такій шкірі. Досить таки симпатично і приємно. Люк у нас відкривається, зачиняється, і ось тут у нас безрамочне дзеркало. Ми з вами звикли, що дзеркала такі масовані, вже від цього сучасні виробники відійшли, і безрамочні дзеркала, що досить симпатично виглядає. Так, сідушка в мене регулюється повністю вверх-вниз, від'їжджає, під'їжджає. Тут у мене є можливість вибирати утримання автомобіля, тобто коли я стою в пробці, нажимаю цю кнопочку Hold, я можу повністю відпускати педаль тормоза, автомобіль нікуди не поїде. Колодочки автоматично зажимають його і тримають. Звичайно, можна вибирати режими екоїзди, нормальний та спорт. Екранчик достатньо Простий, я б не сказав би, що він працює досить швидко. Ось я, бачите, нажимаю на налаштування, додатки Apps, і воно досить довгенько так підгружається. Нажимаю Home додому, центральна менюшка, карта. Бачите, нажимаю і досить довге таке спрацювання, не відразу. Ну, що можна очікувати від Toyota? Дякуємо, що взагалі поставили такий екран, мультифункціональний, правда, він трошечки буде підтуплювати, ну це Toyota, в неї по-іншому не буває. В неї на першому місці завжди надійність, практичність, економічність, доступність використання автомобіля, а потім уже всі остальні фішки. Тому за цей екран потрібно ще досить серйозно подякувати. Досить багато налаштувань у мене може бути на кермі. Ось у мене кнопочка, яка відповідає за контроль утримання смуги. Тобто, коли я буду їхати, трошечки підзасну і автомобіль вивалиться зі смуги, а він буде автоматично мені підкермовувати, сигналізувати та поверне мене назад в смугу. Це у нас відповідає за дистронік, тобто ми налаштовуємося за автомобілем, який їде попереду, і їдемо на дистроніку, нічого не кермуємо, автомобіль попереду гальмує, мій гальмує, попереду автомобіль розганяється, мій розганяється. По суті, це можна назвати автопілотом, автопілотом першого, другого навіть покоління. Він, звичайно, не такий, як в Тесли, сам він тебе не повезе нікуди, але тим не менш безпечно ти можеш на ньому їхати, він буде сам керувати кермом, він повертати не буде, але смугу тримати буде. За автомобілем буде триматися, що досить зручно. Тут у мене підігрів сидінь, ось бачите, таким чином воно вмикається, і індикатор у нас загорається ось таким червоним. Та з бічної частини це у мене вентиляція сидінь. Тобто, коли влітку мені жарко, я вмикаю її і мене холодом уже по попці і по спинці трішечки обтягує. Потрібно сильно не балувати, щоб не захворіти обов'язково. І таким чином це вимикається. Чи багато є автомобілів, в кого взагалі є вентиляція сидінь? На жаль, ні. Я б хотів би в сучасних виробників бачити це більше. В Авалоні це є, це великий плюс. Пропоную зараз тут зробити малесенький такий кружечок, подивитися, як автомобіль буде їхати в ходу. Вмикається все стандартно, положення драйв, R камера заднього виду. Потрібно звернути увагу, у нас камери 360. Тобто у нас показує, що ззаді, що навколо автомобіля. Ми можемо під'їжджати, паркуватися прямо під бордюрки. Звичайно, окремо вмикається задня камера. Ось у мене окремо навіть можна вмикати передню камеру. Ви бачили, вона в мене попереду також є. Ну, що, як на мене, досить таки зручно. Так, ставимо положення драйв. І відразу з першої секунди, як я їду, я відчуваю м'якість.
От я, наприклад, зараз їжджу на Теслі троєчки, ось вона збоку зараз стоїть. Ми в МРЕО реєструємо для нашого замовника цю Toyota, і в неї такої м'якості немає. Мені цього не вистачає, скажу чесно. Звичайно, аби я купив S-ку, то це було б, можливо, не можливо, а точно більш комфортніше. Але Авалону за це великий плюс, тому що ми пам'ятаємо, як ми їдемо в Camry, і у нас оце постійно бах, бах, гах, гах. Звичайно, це вже не ті Camry 40-ки, ми говоримо про 70-ку. Придбати її зараз на аукціоні також можна придбати по різній ціні, але особливо дешевше Авалона вона не торгується. Як вона з'їдає ямки? Я не знаю, друзі, чи ви це відчуваєте, але я відчуваю супер-супер велику м'якість цього автомобіля. Так ось, Camry на аукціоні зараз менше 10 20-21 року взяти також буде досить-досить складно. 10-12 більш реалістичніше. При цьому автомобіль приїжджає без ремонту так само, десь буде 20-22 плюс ремонт, ну, менше 26-28 він не вийде. Враховуючи те, що в нас в автосалоні Camry торгуються на рівні, продаються на рівні 33 тисяч доларів. Так, це будуть бідні комплектації, самі прості, і їх нема в наявності, тобто просто прийти купити не вийде, але тим не менш прайс починається звідси. І тому, можливо, із США привозити на сьогоднішній день Camry не всім є цікавим. Коли ж ми говоримо про Toyota Avalon, це набагато цікавіше і вигідніше. Чому? Все досить просто. Тому що ми отримуємо більший, комфортніший автомобіль з більшим функціоналом, який не падає в ціні і який не знецінений у нас в автосалоні, як, наприклад, Camry. Чому Camry трішечки дешевше? Зрозуміло, що є різні Toyota Camry, які виробляють на різні ринки. Коли вони роблять їх для Штатів, для Європи, для України, це зовсім інші автомобілі. Коли нам потрібно максимум здешевити автомобіль, то ми на ньому ставимо менше камер, менші екранчики, ми ставимо старого зразка двигун, а не новий, коробку, функціонал інший в Camry, і тоді вона в салоні появляється по досить таки низькій ціні. Та коли ви захочете нафарширувати свою Camry в гарну комплектацію, і щоб вона була не гірше, наприклад, чим навіть комплектація цього Авалона, то вас цінник досить-досить неприємно здивує. Чесно кажучи, сумніваюся, що менше 45 тисяч доларів ви візьмете її в дуже-дуже гарній комплектації. Тому тут уже на першу чергу і в лідерах виходить саме Toyota Avalon, тому що вона буде зафарширована набагато краще. В Toyota Avalon є навіть проекція. Вона ось мерехтить попереду, бачите, у нас вказується швидкість автомобіля. Я зараз поїду.
Ну, не досить швидко, звичайно, але оп, уже 4-5 кілометрів у нас вона їде. У нас показуються смуги та показується, що автомобіль буде тримати смугу. Тобто це ще одна додаткова опція цього автомобіля, це проекція. Як правило, вони зустрічаються в німецьких автомобілях, ці функції в японських майже не зустрічаються, в нашого ж Авалона є. Ну що, підемо зробимо висновки. Хоч ми з вами прокаталися не дуже багато на цьому автомобілі, так трішечки по території МРЕО, тому що він поки що без номерів. Зараз новий власник отримує номера в МРЕО, виїде та поїде далі в своїх справах. В принципі, він проживає в місті Києві, і якщо вам зайшов цей огляд на Toyota Avalon і ви хочете про неї побачити більше, щоб ми покаталися по місту, заміряли реальну витрату пального, реальне використання в місті цього автомобіля, пишіть коментарі, буде дуже багато, будемо, значить, просити нового власника цього автомобіля знімати цей автомобіль і будемо знімати, розповідати. Від себе я, в принципі, про цей автомобіль, навіть те, що я трішечки на ньому прокатався від СТО до МРЕО. А ви знаєте, що ми робимо автомобілі з США під ключ. Так, ви можете замовити з нами і робити його зі своїм ремонтом, а можна у нас на СТО з гарантією якості, яке дає СТО один рік на роботи та фарбування. Тому ми ведемо автомобіль під ключ і реєструємо його в сервісному центрі МВС, доводимо кожного замовника від моменту вибору автомобіля на аукціоні до моменту отримання автономерів в сервісному центрі МВС. Так ось ці 5-10 кілометрів, які я трішечки прокатався на цьому автомобілі, я скажу, друзі, чесно, я від нього кайфанув. Я їздив в своєму житті на Camry. Їздив на 30-ки, на 40-ки, 50-ки, 55-ки і 70-ки. Скажу так, ну 30-ка це, звичайно, вже старенький автомобіль, 40-ка мене вразила досить серйозно. Це, напевно, легендарний автомобіль, який найкращий придумав в своїй лінійці Toyota, придумала саме з автомобілів седан. Звичайно, Кемрюха 3,5, лідер, тупо топчик, але потрібно дивитися правді в очі. Цим автомобілям уже 15 років. І про яку надійність і гарний стан автомобілю, якому 15 років і якого катали вдоль і впоперек України і Європи, і куди тільки хочеш, тому що він надійний і класний, ви хочете очікувати, я не розумію. Тому потрібно переходити на щось новіше. Ідемо 50-ка, 55-ка, вони є європейки, є американки. Так, мені європейки трошечки краще, але не на особливо вони для мене краще. І вже немає цього комфорту, цього престижу і цієї насолоди від цих автомобілів, як було від 40-ки. Потім Toyota випустила 70-ку. Всі вау, це був такий безмежний фурор, думали, що Toyota порвала всіх 70-кою. Але ні. Тобто автомобіль класний, крутий, за ним бігають, він мені досить подобається, має досить багато сучасних функцій, але коли ти платиш за седан від 30 і більше тисяч доларів, ти все-таки хочеш мати більше комфорту і дивишся на німців. Так, то дорожче утримувати, дорожче їздити, але ж все ж таки 30+, людина, яка має бюджет 30+ і готова віддати його за седан, вона не готова їздити на такому шумлячому автомобілі, скажімо тако. І тут включився у нас Avalon, і я думаю, що він поставив жирну, жирну крапку в виборі для себе бізнес-седана. Що ви мені, звичайно, скажете про Lexus? Так, звичайно, це та сама Toyota, тільки преміум сегмента. Але що він буде коштувати набагато дорожче. Якщо ми його зрівняємо з Avalon, функції він буде мати плюс-мінус однакові, а Avalon буде дешевше. Тому я на сьогоднішній день вважаю вибір для себе бізнес-седану в бюджеті біля 30 тисяч доларів, економічним, потужним, надійним та який буде мало споживати вашого бюджету на дистанції володіння автомобілем, Авалоном найкращим вибором. Якщо ви хочете замовити з нами автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, то наші контакти знаходяться в опису цього відео. Також в опису відео посилання на соцмережі Facebook, Instagram, Telegram. Там ви можете познайомитися, як ми щоденно працюємо з автомобілями, відбираємо їх на аукціонах для наших замовників, привозимо, розмитнюємо, ремонтуємо та є автомобілі в продажу в дорозі. На сьогоднішній день у нас є декілька джипів, є Tesla, є навіть Smart, тобто досить багато. Це все ви можете побачити в Фейсбуці в заголовку групи. З вами був Ігор, mi2auto. До нових зустрічей, всім пока!